Куточок народних ремесел. Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я запрошую вас на ярмарок. Подивіться, ось базар, різний є для всіх товар. Можна все отут знайти, так заходь щось і купи. З давніх давен в Україні пора збирання урожаю закінчувалася яскравими багатими ярмарками. Кожен приносив на ярмарок все, що вродило. Одні везуть, щоб продавати, другі йдуть, щоб купити. І обов'язково на ярмарку лунають українські народні пісні, проводяться різноманітні ігри. Наш український народ здавна славився своїми умільцями та майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От і на ярмарок свої вироби привозили гончарі, шевці, столярі, вишивальниці, мирошники та пекарі. Діти, зверніть увагу, тут торгує своїми виробами гончар. Гончарство – це вироблення посуду та інших речей із глини. Гончарі виробляють свої вироби на спеціальному пристрої – гончарному прузі. Готовий виріб майстер поливає водою, а потім обпалює в печі. Малята, погляньте, будь ласка, тут свої вироби демонструє бондар. Бондарство – вид дереворобного промислу, пов'язаний з виготовленням міскостей, бочок, діжок, барил та цебел. Ці вироби виготовляли з дерева. А ось цей майстер – це столяр. Столярство – вид деревообробного промислу, виготовлення хатнього починня, лав, ослонів, скринь, столів, табуретів та стільців. А ось свій крам пропонують вишивальниці. Погляньте, які гарні вишиті рушники, сорочки, подушки. В кожен виріб вкладена велика праця, тому їх бережуть з покоління в покоління. Тут свої вироби пропонують ткачі. Ткацтво – це виготовлення необроблених текстильних тканин на ткацькому верстаті. Здавна ткали килими, ремені. Матеріалом були волокна з вовни, коноплі та льону. Ще існує таке ремесло, як плетіння. Майстри свої вироби плетуть з різноманітної електричної сировини. Це може бути солома, лоза, очерет. Умільці з них виготовляють різне господарське начиння.
Також на ярмарок свої вироби привозять ковалі. Ковальство – одне з найдавніших ремесел України. Ковалями були дуже чоловіки. З металу вони кували плуги, коси, мотики, серпи та підкови для коней. Пройшов час, і українські ремесла дещо забулися, адже з'явилася можливість виготовляти схожі предмети вжитку значно швидше і легше. Тому такі ремесла потрібно берегти, адже вони несуть в собі багатовікову історію. Дітки, сьогодні ми познайомилися з народними ремеслами, тож зберігайте традиції та любіть Україну. До побачення!